Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили більше 100 виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано більше 30 людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей транспортних засобів з метою запобігання загоранням, огороджують місце подій, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Минулого тижня рятувальники двічі залучались до ліквідації наслідків ДТП. Зокрема, 6 листопада на лінію 101 до рятувальників поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в місті Івано-Франківськ за участі легкового автомобіля ВАЗ. До місця події одразу ж було направлено рятувальників. Група рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини спеціального призначення та першої державної пожежної частини міста Івано-Франківськ. Рятувальники за допомогою комбінованого гідроінструменту провели заходи з деблокування пасажира з понівеченого автомобіля та передали постраждалого працівникам швидкої медичної допомоги. 7 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в місті Івано-Франківськ на вулиці Тисменицька.
Автобус «Богдан» в'їхав в дерево, є постраждалі, також двох осіб затиснуто конструкціями автобуса. До місця виклику негайно було направлено рятувальників групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення та рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківська. Прибувши до місця виклику, рятувальники деблокували двох постраждалих осіб, яких було затиснуто конструкціями автобуса, та передали медикам для подальшої їх госпіталізації. За попередньою інформацією, на момент виникнення ДТП в автобусі перебувало 14 осіб. Усіх людей з місця ДТП було госпіталізовано до лікувальних закладів для медичного обстеження.
Працівники служби порятунку впевнені, що більшості ДТП можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями та дотримувалися правил дорожнього руху. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.